Доброго дня, друзі. Я не готувався, тому коротенько вам розповім. Ми цього разу їздили в Старобешево, це 20 кілометрів від Донецьку. Там стоїть наша 39-та бригада. Ну і як завжди, ми відвозили їм харчі, воду, цигарки. Хлопці тримаються добре, настроєні по-бойовому, кажуть, що без перемоги ми звідси не підемо. А хотілося б таке враження, яке ми їхали через Маріуполь. І це місто, яке вже прокидається зараз від цього всього сепаратизму. Люди розмальовують на містках перила в сині-жовті прапори, повсюду в місті висять прапори, якісь банери українські, щось таке. Дуже приємно. Ми коли в місто заїхали, на в'їзді стоїть наш батальйон Дніпро. Поспілкувалися з хлопцями трошечки. <clears throat> Вони нам порадили, ми на нашому автобусі, бо ми наклеїли прапор наш ГО Майдан Січеслав. Вони кажуть, ну, друзі, мабуть, туди вам не варто їхати з такою наліпочкою. То ми його заліпили, поїхали. І коли їхали через місто, то дуже було приємно на це все дивитися. Око радується, звісно ж. Ну, так з'їздили як з'їздили, друзі. Там війна, це потрібно розуміти, пересуватись не дуже безпечно. Їхали довго і вже під вечір, коли сідало сонце, ми ще не доїхали до Маріуполя, то так було трішки страшнувато, звісно, <laughs> виїжджати. Ну нічого, виїхали, плануємо вже другу поїздку. Так що все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!